Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо питання сон- сонячного затемнення. Доволі непросте. У нас випадає сонячне затемнення на цей раз. І ми подивимося з вами, на що потрібно звернути увагу. Бачите, багато колод, але це не варіанти. Все буде в одному ритмі, так сказати. Але якщо вам щось приглянулося, можете звернути на це більшу вашу увагу. Якась з одних колод. Так, сьогодні у нас буде два розклади. Два розклади, тому що в мене вже є, я вчора не встигла виставити те, той розклад, що я говорила про колесо долі. І е, він вже є е, на цьому, на каналі. І сьогоднішній про сонячне затемнення. І також я планую зробити на варіанти цей ж розклад про сонячне затемнення на жизненних історіях. Ну, хто любить вибирати, напевно, або як, правда, російською, ну, все одно, заходьте, дивіться. В описі під відео є посилання на інші мої канали. Ну що, і так, психічне таро Холланда, сіріанське, сіріанської зірки, сіріанське таро. Так, таро місяця, по суті, місячне, ну і е, таро снів, можна сказати, так. І сонце, і місяць, і земля, і можливості, і психіка, і передача. Все, все, все. Ну що, я думаю, хто цікавиться тим питанням, ви вже е, начуті самою інформацією. Доволі складна, е, складне це сонячне затемнення, тому що дуже багато е, планет, в принципі, приймає в ньому участь, в складні аспекти йдуть. Е, і, по суті, вихід на нові рубежі. Це епохальне, можна сказати, зрушення, це питання просвітлення, тут може йтися мова. Знаєте, питання емоції, питання відкриття або закриття минулого, і, можливо, навіть, якщо це буде зв'язано з, для вашого конкретного варіанту, до прикладу, з проходом кету, пробудження, це може бути дуже глибоко задіті історії давні.
Добре, дивимося, про що вам потрібно знати або на що вам звернути увагу, власне, в день сонячного затемнення. Напевно, про момент, що більш-менш робити, не робити, я розкажу на жизненних. На що вам звернути увагу? Ще раз кажу, це не варіанти. На енергію давайте подивимося, в чому, в зв'язку з чим. Луч творіння тут, промінь такий, але чому? Можливо, щось заблоковано, можливо, буде е, ситуація, коли вам е, буде проходження, заблокована ситуація у вас з минулого. Є якісь е, доволі складні інформаційні позиції для вашого життя, і, як я розумію, це може бути дійсно е, ситуація з затуманенням е, свідомості, із ілюзорністю або з неправильними ходами, неправильними виборами. І це було в минулому, і це буде, грубо кажучи, ну, поки не буду говорити, як скальпелем зрізати, але щось, щось у виді сонячного промінчика, який буде пробивати е, ці ваші затори. Чи буде у вас колапс? Скоріше всього, е, ситуація, як я розумію, не дуже хорошого стану може для вас бути, не дуже хорошого, але пам'ятайте про е, цей промінчик. Е, дивіться, <clears throat> так як і в нас вже є карта і дванадцятого е, тут, про те, що, скоріше всього, вам краще бути в ситуації закритого якогось, не те що процесу, по можливості не... По можливості мало спілкуватися, скажімо так, по можливості бути в тишині, по можливості приймати ваш промінчик від вашого вищого я, скажімо так. Момент того, що Регулювати свою, своє психічне навантаження або психоемоційку, для того, щоб ви розуміли, що ви в тому процесі, коли ви виходите з болота, що, по суті, грубо кажучи, якась програма, яка була дуже сильно задавнена в вашому минулому, це реально дуже сильно, вона е, тут не стільки ілюзорна, по крайній мірі, так як я зараз бачу, а скільки просто, е, ну, зайва, напевно, або лишня, <laughs> зайва лишня, е, вона вже не відповідає е, позиціям часу, вашого часу, або туди, куди ви рухаєтесь, вона вже є, ну, зайва. І цю програму колись були якісь неправильні, неправильні ситуації відносно неправильний вибраний шлях, вами неправильний вибраний шлях, це може бути, питання стосується як вашої фізичної міці, вашого імператорського величчя, так сказати, тобто як хочу, так і керую, куди хочу, от я сама бачу або сам бачу свій шлях, я так вибираю, я так іду. Також тут може бути особливо, та в принципі і для жінок це буде відносно вашої чоловічої енергії, для мужчин це відносно е, правильного вашого керування. Щось колись було зроблено, вибрано не так, як мало бути. Ця історія у вас е, залишилася в при, при відкриті двері. Так як я розумію, в цей момент у вас буде можливість зайти в свою програму, скажімо так, і, і щось поміняти. От провернути якусь, провернути якусь ситуацію. Ну, а там вже дивіться відносно себе. Зробити правильне, тобто відкрити правильне бачення, осяяти щось. Ну, розумієте, це може бути осяйна думка, побачити зовсім в інакшому світлі. Від того, що ви побачите, ви зможете вибратися з якоїсь застойної ситуації. Чи буде це легко, судячи, що тут виходить дев'яточка, розумієте, не дуже вас легко буде це відпускати. Чи буде напружена психоемоційка? Скоріше всього так. Що це можна сказати? Це можна сказати, що ваша нервова система буде доволі е, чутливою. Будьте уважні, щоб, тому я сказала, що краще побути вдома в тишині, ну, по можливості, по крайній мірі. Е, можна на природі, але тоді в питання краще в, в тіні дерев. Бажано на цей період При тому, що я завжди виступаю за елемент е, сонця, скажімо. Е, зараз, власне, на цій позиції я буду казати, що краще в, в, сховайтеся під кронами дерев. Ну, от якось так. Можливо, в ліс, там, де дуже сильно е, все-таки затемнена е, ну, ситуація. Ну, дуже, дуже, дуже е, розвинуті крони. Так. Якщо вашу тишину будуть, ну, якби порушувати, знаєте, як буває, хтось чіпляється, хтось випадково став на ногу, хтось штовхнув, хтось вас окликнув, хтось, комусь раптово потрібно дзвонити. Відключіть телефони, бодай на півгодини. Просто відключіть. Може бути, що шум, шум вдома, шум за, я не знаю, за вікном, за сусіди, ремонт, ще щось. Постарайтеся знайти, постарайтеся знайти точку опори в своєму серці. Давайте так я скажу. Постарайтеся її знайти, точку опори в своєму серці. А так, перша, говори, перша колода нам говорить, говорить про те, що ви будете мати можливість відкрити промінчик якоїсь от для вас надії, пройти, ну, якби, можливо, новим шляхом, або пройти те, що було опущено. Може бути отак. Поїхали далі. Е, так, на що нам говорить, говорить, говорить сиріанське зірка? Е, кристали. На що звернути увагу? Кристали? Ну, дивіться, це питання кристальної чистоти, це кристальні... Е, чи може бути це в структурах? Також може бути в структурах вашого тіла. Зараз, секунду. Знову шестірка. Знову щось з минулого. Трійка, емоція, вода. Все-таки вода, земля. Іде для вас. Іде для вас. На що звернути увагу? Земля, вода, я не бачу тут напруження. І знов двієчка по можливості. Двієчка. Вихід. Вихід якийсь. А це зв'язано з минулим. Вихід у вас. А, і момент розпрощаєтесь з якоюсь ситуацією, яка вас... А, хм, Це був урок, чи це було якесь пізнання? Алхімічний процес. Це, можливо, навіть і алхімічний процес – це знання. Знання не в базі уроку, а, а в базі того, як... Дивіться, це не урок. Зараз, зараз, я попробую зібрати це все докупки тут у вас. А, тому що щось було в минулому е, запущено для вас, можливо, ви і самі. Це як питання набору не інформації, а ваших здібностей або можливостей. Щось ви, ну це, знаєте, як практика, яку ви почали робити, ну, я не знаю, як дитина починає вчитися ходити, до прикладу, ну, або говорити, ну, щось таке, воно вроді і надприроднє, надприроднє, дуже природнє, можливо, і надприроднє для когось, в принципі, але це йде як е, час, який був потрібний для того, щоб ви е, вбудували в своє середовище. Тобто ви це почали, е, почали десь в вашому минулому, це також може стосуватися питання ваших дітей. Звернути увагу на те, що тут завершається якась оця вбудова. Ви переходите з одного, з одного плану на, на інший. В одному моменті якомусь, у тому, що ви, в, в принципі, не те, що вивчали, кажу, як практикували, ви його прийняли в себе, ви його відпрацювали, можна так сказати, тобто є, є етап переходу на інший рівень. Наскільки це буде інший рівень? Ну, бачите, він буде відрізнятися, як земля відрізняється від води. Ну, десь таким, таким шляхом. Вам звернути увагу на те, що будуть для вас нові, як його, це можуть бути як коди, але воно буде проходити, ну от, можливо, я не, і не даремно сказала, як в вашому, вашій структурі. Якась кристалізація, але <clears throat> в вашій енергоструктурі ви його почуєте, ну, якби першим, ну, от якби засвідчите, чи як, яким чином це буде відбуватися, ну, напевно, кожного, кожного по, по-своєму. Але це вже більше буде як щось питання з астрального, з емоцією, з водною, що може бути. Знаєте що, тут я би ще сказала, якщо у вас буде можливість провести, ну, і по показанням фізичним нормально, питання голодного дня буде для вас актуальним, причому тут можна ще сказати навіть сухе голодування. Отак. Поїхали далі.
О, тут не те, що ускорене, тут е, час підійшов. Час підійшов, ви получите якусь е, не просто інформаційну складову, а як допуск, як код, який включиться. Знаєте, рубільник вам там врубля, <laughs> врубають вам там щось, не знаю. Ну, там вже будете говорити, ну або напишете. Буде цікаво почитати. Ну що, поїхали, шістірочка кристалів. Хм. Хм, на що звернути увагу? По-перше, ви переходите знову ж, дивіться, для когось дуже, я скажу, мало значення, що відбувалося на минуле повнолуння, яке задіяло якусь у вас вже або в момент трансформації, або ви вже щось таке відчули, що сподвигло вас вирушити в дорогу. Дорога може бути як фізична, так і метафорична. Так і метафорична, нові якісь знання, нове бачення. Але справа в тому, ці знання для вас мають мати е, е, або фізичний якийсь носій, або от як кристи... знову виходить на перший, е, на першу стадію оця кристалізація. Ну, якась кристалізація для вас актуальна, звернути увагу, так. Тому що це в майбутньому зв'язано у вас з вашою божественною, з вашою божественною дорогою. І це було запрограмовано, ще раз вам кажу, тому що вже друга колода це підтверджує. От оці колоди говорять зараз, можна сказати, в унісон. О, ці колоди говорять в унісон. У вас прийшов час відкрити, від, або відкрити вас до роботи, або робота, яка вас е, зачекалася. На це звернути увагу. І якісь перші можливості е, ви вже отримали. Це може бути робота в парі, робота при вибору, або вибор, вибору вашого партнера для того, щоби ну, це якийсь космічний рівень, з одного боку, знаєте, такий космічний рівень, тобто робота, яку, або виконання долгу, ну, такі довгові зобов'язання, які ви брали для того, щоби по суті, прийти і це зробити. От не те, що ви відказатися від того не можете, напевно, що можете, можливо, ви і відказувались, цуралися, можливо, ви не розуміли, можливо, ви е, досвіду набирали скільки можна, може, ви бралися за якусь роботу е, вже не один раз, вам сили не хватало, але це також певний рівень тренування, або ви попадали в якісь не ті партнерські стосунки. Партнерські стосунки тут можуть бути е, любого роду, починаючи від дружніх, закінчуючи любовними. Тому що у вас також може бути е, сама дорога вашої, до прикладу, любовної пари, яка має ті ж самі зобов'язання виконання певної роботи космічного масштабу. Поїхали далі. А то мені зараз взагалі тут... Ух. Ну що... Е... Тому що це все одно питання вашого свята, вашого свята. І взагалі тут навіть король кубків виходить. <laughs> От так. І духовна рівновага. І можна навіть сказати, що, на що звернути увагу, що це ваша дорога до духовного посвячення. Кінцева ваша ціль – духовне посвячення. Ну, або вже можна сказати і про любовна, ну, тут в парі любовна зустріч, якщо так. Поїхали далі. Тому що це може бути напряму важливо, з ким ви в парі виконуєте космічні завдання. Ну що, погнали, так сказати, полетіли. Полетіли. На що звернути увагу? На дуже сильний рух енергії. Можливо, ще буде питання, але зараз я уточню. Зараз, секунду, почекайте. Рух енергії для вас, рух енергії. Чи буде, на що звернути увагу зараз, це в позитиві. Ця карта все одно вищого суду йде. Двійка, по-моєму, по-моєму, оця колода, скоріше всього, резонує з першою. Тут дуже похожа історія розказується. І це пропрацьовка, моменти пропрацьовки, які були закриті по кармічному боргу. Або щось в кармічній історії, бачите, тут, по суті, ангел як вириває з корінням те, що вже відслужило, і те, що було, по суті, грубо кажучи, або не вирішувалося, або заблоковано.
А так як воно прискорюється, знову кажу, зверніть увагу на енергію, яка буде крутитися в вашому полі і біля вас. Краще при таких енергіях, тут я не бачу, я не бачу, <laughs> давайте я з другого боку скажу, тут такий відносний активний спокій, <laughs> розумієте? Вам краще бути в спокою, тому що е, енергії будуть отак, це називається сидіти, е, сидіти на сидінні в карусель, або на каруселі, на каруселі, боже. Коли, коли карусель отак ганяє, а ви, а ви, в принципі, <laughs> майже в відносному спокою, або на американських гірках. А, ще поки що я би тут за американські гірки не говорила, все-таки більше такий, знаєте, атракціон е, якихось каруселей. А, а, знову ж іде дев'ятка жезлів тут, е, при тому, що була заблокована якась історія. А, історія ця зв'язана з самотністю, або з відкриттям, ну що, або з відкриттям ваших активних позицій і ваших активних сил. Тут може бути ще момент добавляння в вашу структуру підсилення якогось енерге... ну, в енергетичному плані. Це можуть бути як аспекти для вас, ну, можливо, скоріше всього, якісь аспекти для вас. Отак. І знову ж тут жезлів. Спочатку буде відкрита, відкритий якийсь блок. Знаєте, витягнуть з вашої шафи якусь шуфлядку, почистять, почистять і щось запакують заново. А ця шуфлядка, скоріше всього, була як блокована. І цей блок з далекого, дуже далекого кармічного минулого, але в цьому була потреба для того, щоб ви знайшли правильний вихід з ситуації, пропрацювали. Це може з вашим становленням взагалі зв'язано. І при тому це певний ваш досвід, і коли ви от проходите таку, ого, інкрустацію, ну нехай буде, можливо, і тому кристалізація. Слухайте, тут е, слово кристалізація, вона проходить і проходить. Знаєте що? Напевно, тут все-таки у когось е, будуть задіяні доволі високочастотні нові енергії, які будуть вбудовуватися в ваше тіло. Е, ой, ваш, спочатку, звісно, вашу енергетику, потім, е, е, звісно, і ваше тіло. І тут... Е, от через можливості ваших аспектів. Тому що вже не один раз я сказала, от е, кристалізована е, структура. Ну і тримайте ще е, колісниця, в принципі, ваших можливостей. Колісниця ваших можливостей.
Туз мечів, обнулення, ого. Складна ситуація, яку ви вже дійсно прожили, королева Пентаклей, тут на фізичному рівні. Тут буде ситуація, яку повністю от, відсікають. Це, знаєте, як операція. Відсікти, забути, закрити і заживити, і вийти зовсім в нове, нове народження. Нове народження, тому що є справедливість, тому що так має бути, тому що вам щось більше не служить для вашого життя. Отак. І на спокійне, на спокійне інше життя. І знову ж тут підтверджується ця сама карта, яка номінал, яка висвічує в колоді сіріанського таро. Все. Я думаю, на сьогодні, в принципі, достатньо. Ще раз нагадую, якщо хочете більше, заходьте на жизненні історії. Думаю, там, ну, <laughs> не знаю, як справлюся, але сьогодні маю випустити. Ну і е, яке, яке? А, колесо долі. Колесо долі, яке буде сьогодні, відео, яке буде сьогодні також вже на каналі. Дякую вам і до нових зустрічей!